На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Це добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Це добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. 24-й хай минає, всі незгоди забирає.
Щедро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні.
Вам нескорені і вільні, злагоди новому часі, українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна вічно буде, переможний мир.
Ми вінок синів і дочок в коло стали всі разом. Ми єдині, мов віночок, з Новим роком і з Різдвом!
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, то найціннішого життя свого для діток України не шкодує.
Вам дякуємо, захисники, спасибі, рідні захисниці. Віночок цей різдвяний вам передамо, щоб і ви святкували, як годиться.
Ваше Різдво, на жаль, зі зброєю в руках, ваші міцні серця, мов сталь, і праведний життєвий шлях.
Ми дякуємо за тепло, за світло і за мирний день. Усе на світі вам зберемо добро і подаруємо сотні пісень.
Хай рік новий вам принесе лише удачу, переможні миті, здоров'я ваше і життя хай береже. Ми всіх з перемогою хочемо зустріти.
Ми вплели у цей віночок щедрівки та колядки. Ці обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок.
Колядочка на надію, щоб здійснилась мрія, геть з України враже, як святий дідух скаже.
Колядочка на віру, щоб додавала героям сили, духу козацького захисникам і віру в ЗСУ усім вам.
Колядочка на любов, що грала синьо-жовта кров, усім патріотам українцям, любові в душі повінця. Щедрушечка на щастя, мама й тата, ви як причастя, нашим родинам щедрої долі, щоб усього в хаті було доволі.
Щедрушечка вам на добро, учителям нашим, щоб добре було. Не в укриттях вам, а в класах уроків, за руку із учнем упевнених кроків.
Щедрушечка на здоров'я, бажаємо всім із любов'ю. Життя без сирен і тривоги, благословення Бога.
Засіваю на мир, щоб піднеслась Україна до зір. Квітне моя держава, ти ж наша гордість і слава.
Засіваю на перемогу, на щасливу дорогу, на рік переможний новий, на здійснення всіх мрій.
Засіваю на Україну, нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
У молитві руки ми складаємо щиро, просимо, не злота, просимо всі миру.
Пошли миру дітям, пошли щастя Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Не забудь про маму, не забудь про тата. Будь Господь із нами, це ж не так багато.
Поможи героям, що на полі бою, стань святим покровом в них над головою.
Прошу, Боже, в ніч цю новорічну світлу, тих, що в окупації, пригорни всіх діток.
Поверни ти рідне тим, хто так чекає. Ти ж почуєш, Боже, я це добре знаю.
Збережи країну, Господи, благаю, без країни рідної і нас в житті немає.
Вам же щастя, рідні, і це вітальне слово з Новим роком, милі,
І з Різдвом Христовим!